Міжнародні угоди другої половини сімнадцятого століття про територіальний розподіл України. Андрусівське перемир'я, підписане на тринадцять з половиною років між Річчю Посполитою та Московським царством у тисяча шістсот шістдесят сьомому році. Головні умови перемир'я. Річ Посполита і Московське царство припиняють бойові дії на тринадцять з половиною років. Правобережжя визнавалося під владою Речі Посполитої, Лівобережжя та Київ на два роки під владою Росії. Запорозька Січ оголошувалась територією спільного управління Росії та Польщі. Бучачський мир між Річчю Посполитою і Османською імперією підписаний у тисяча шістсот сімдесят другому році, за яким до Туреччини відійшло Поділля. Петро Дорошенко оголошувався гетьманом у старих межах, тобто на території Київщини та Брацлавщини. У складі Польщі залишалися західноукраїнські землі. Бахчисарайський мирний договір між Московським царством та Османською імперією підписаний у тисяча шістсот вісімдесят першому році, згідно з яким Лівобережжя входило до складу Росії. На Запорозьку Січ також поширювалася влада Росії. Поділля визнавалося за Туреччиною. Вічний мир. Мирний договір між Річчю Посполитою та Московським царством підписаний у тисяча шістсот вісімдесят шостому році. Основні умови мирного договору. Кордон між Річчю Посполитою та Московською державою проходив по Дніпру. Правобережжя перебувало у складі Речі Посполитої, а лівобережжя – у складі Росії. Поділля залишалося під владою Туреччини. Запоріжжя та Київ відходили до Московського царства.